Тому п'ятдесят п'яту позачергову сесію Дмитрівської сільської ради восьмого скликання оголошую відкритою. п'ятдесят п'ятої позачергової сесії Дмитрівської сільської ради восьмого скликання виноситься два питання: про внесення змін до бюджету Дмитрівської сільської територіальної громади і друге – про прийняття до комунальної власності об'єктів нерухомого майна квартир та укладання договору пожертви. Е, хто за такий порядок, прошу проголосувати. Хто?
Костенко за.
Науменко за.
Халматова за.
Е, дякую. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Е, перше питання про внесення змін до бюджету Дмитрівської сільської територіальної громади. Доповідає Губерначук Лариса Васильівна.
Збільшити видатки спеціального фонду бюджету розвитку бюджету Дмитрівської сільської територіальної громади за рахунок передачі з загального до спеціального залишку коштів станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року в сумі один мільйон двісті шістдесят п'ять тисяч шістсот гривень. За ка пе ка триста сімдесят один дев'яносто сім сімдесят інші субвенції з місцевого бюджету, КЕП тридцять два двадцять капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів, надання субвенцій з місцевого бюджету Дмитрівської сільської територіальної громади обласному бюджету на умовах співфінансування придбання шкільного автобуса згідно постанови Кабінету міністрів України номер чотириста вісімнадцять від двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України за номером п'ятнадцять вісімнадцять від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року для Бузівського академічного ліцею.
Дякую, Лариса Сергіївна. Є запитання до доповідача? Я думаю, що всі зрозуміло, є можливість у співфінансуванні, співфінансування тридцять п'ять на шістдесят п'ять, сільська рада дає тридцять п'ять відсотків, обласний державний бюджет дає шістдесят п'ять відсотків, купити автобус для Бузівського ліцею, і тоді ми в цьому році зможемо закупити, виходить, автобуси для всіх наших ліцеїв Дмитрівка, Шпитьків, Бузова. Так, там деякі громади виходили, але ті, яких не було розбито, вони пропонували по п'ятдесят відсотків. Ну, ми, і я доповідав на комісії, відстоював, що люди добрі, ми відбудовуємо школу, вона ще не відбудована, ми маємо закупити туди меблі і все інше обладнання, щоб вона нормально могла, і тому теж е- приймати участь у тих гонках, хто більше дасть відсотків, ми просто фізично не маємо можливості. Тому, в принципі, було підтримано, нас підтримали і виділили, проголосували, щоб нам теж купити. Тому зараз прошу підтримати і проголосувати за виділення е, коштів е, в сумі один мільйон двісті шістдесят п'ять тисяч шістсот гривень для співфінансування закупівлі автобуса для Бузівського ліцею. Прошу визначатись, хто за, хто проти.
Костенко за.
Науменко за.
Халматова за. Халматова за.
Дякую. Дякую. Е, утримались, проти немає? Немає. Я розумію, я просто кажу, не, нема. Дякую. Е, виділили кошти, рішення прийнято одноголосно виділити кошти. І я думаю, що нам буде всім депутатам від різних старостатів буде тепер значно простіше, тому що на всі школи ми закупимо по автобусу, і ніхто не скаже, що купили тільки чомусь туди купили, туди не купили. Кожну школу буде закуплено по новому автобусу.
Тому я думаю, що по одному ми два роки назад отримали, зараз ще раз по одному, і на зараз в кожній школі буде по два нових автобуси. Потім попробуємо подивитися, що можна буде ще зробити з тих, що є. Можливо, зліпимо, якось подумаємо, відремонтуємо, що які, щоб ми нормально могли забезпечити підвіз. І друге питання про прийняття до комунальної власності об'єктів нерухомого майна, квартир та укладання договору пожертви. Е, я казав, що е, у нас в зв'язку з тим, що в результаті агресивних дій агресивної війни Російської Федерації було знищено е, значна кількість житла, і частині наших жителів, які повністю втратили своє житло, було закуплено житло на території інших громад. І е, тепер виходить, що ті квартири, які були в розбитих будинках, а зараз ці будинки відновлюються, ці квартири вони е, повинні по договору пожертви передати е, до комунальної власності сільської ради. Ми отримаємо з вами в комунальну власність зараз дев'ять квартир. Це е, три квартири в селі Мила, спортивна вісімнадцять, дві квартири, спортивна двадцять одна квартира, і в селі Бузова в будинку Центральна сімнадцять є, це той будинок, який повністю знищений, демонтований і відбудовується з нуля. В ньому шість. Тому е, рішення звучить прийняти до комунальної власності Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області об'єкти нерухомого майна, квартири за адресами. Бузова шість квартир, Центральна сімнадцять є і Мила три квартири. Другим пунктом надати дозвіл сільському голові на укладання договору пожертви об'єктів нерухомого майна від власників вище зазначених об'єктів нерухомого майна квартири до Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області. Зареєструвати в установленому законом порядку право комунальної власності майнові права на вище зазначені об'єкти нерухомого майна квартири. Прошу визначатись, хто за, хто проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. На цьому порядок денний п'ятдесят п'ятої позачергової сесії Дмитрівської сільської ради восьмого скликання вичерпано. Сесію оголошую закритою.
Слава Україні! Дякую.